Дивовижний світ науки та відкриттів. Наука – це дивовижний світ, сповнений загадок і відкриттів. Уяви, як багато цікавого навколо нас. Чому світить сонце? Чому влітку так тепло? І як це плисти на кораблі? Давай зануримося в дивовижний світ науки і розпочнемо нашу подорож із кількох захопливих наукових історій. Історія перша. Як великий учений Архімед зробив відкриття у ванні. Архімед приймав ванну, коли раптом помітив, що його тіло витісняє певну кількість води з ванни. Як цікаво, подумав Архімед, і тут його осяяло. Він зрозумів, що кількість води, витісненої його тілом, дорівнює об'єму тіла, зануреного у воду. З величезним захватом Архімед вибіг із ванни на вулицю і кричав «Еврика! Еврика!», що означало «Я знайшов». Це був важливий день для науки, адже він відкрив закон, який сьогодні називають законом Архімеда. Історія друга. Таємниця голубого неба. Чи замислювався ти коли-небудь, чому небо голубе? Це дуже давня загадка, яку вчені намагалися пояснити протягом тривалого часу. Насправді колір неба – це результат дивовижного явища, яке називається розсіюванням світла. Удень сонце світить яскраво, і його промені проходять крізь атмосферу Землі. Атмосфера – це шар повітря, що оточує нашу планету. Промені світла містять багато різних кольорових променів, і кожен колір має свою довжину хвилі. Найкоротші хвилі – це синій колір. Саме він найсильніше розсіюється в атмосфері, тому ми бачимо небо голубим. Історія третя. Як працює комп'ютер? У сучасному світі комп'ютери всюди. Вони допомагають нам навчатися, грати і навіть подорожувати. Але як вони працюють? Комп'ютер – це наче маленька фабрика для обробки інформації. Усередині нього є процесор, який можна порівняти з мозком, і пам'ять, яка зберігає всю інформацію. Коли ти щось друкуєш на клавіатурі, процесор отримує це і обробляє. Потім інформація зберігається в пам'яті, щоб ти міг вивести її на екран. Процес роботи комп'ютера подібний до роботи фабрики. Потрібно обробити інформацію, зберегти її, а потім надати користувачеві. Ось такі дивовижні історії науки, які можуть зацікавити кожного юного дослідника. Як бачите, світ науки сповнений загадок, і кожна з них чекає на свого дорогого дослідника.